Робимо сольоний розчин. п'ять склянок води, у мене склянки двісті п'ятдесят мілілітрів, та пів склянки солі. Всипаємо кілограм огірків, двісті п'ятдесят грамів печериць, три болгарських перчини та дві цибулини. Вставляємо в розчині на дві години, періодично помішуючи. Коли пройшло дві години, зціджуємо солону воду та складаємо в банки. Готуємо маринад: півтори склянки води, півтори склянки цукру, сто вісімдесят п'ять мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Доводимо до кипіння та заливаємо асорті. Ставимо стерилізуватися. З моменту закипання стерилізувати п'ятнадцять хвилин. Потім закатуємо. Смачного!